Браття і сестри, <clears throat> сьогодні ми святкуємо велике свято, свято народження Господа нашого Ісуса Христа. Різдво, так називає в народі, і церква називає сьогоднішнє свято Різдво, народження тобто. Це не просто народження, це прихід, пришестя у світ нашого Спасителя. Він прийшов у світ ради нас, людей, ради нашого спасіння. Прийшов, щоб спасти цей світ, який загнивався в гріхах і не мав виходу із цих гріхів. Не знали, люди томилися і не знали, як діяти, як вийти з того стану, в якому вони перебували. Адже відомо нам, що до Різдва Христового ми знали зуб за зуб, око за оком, війни, страждання, біди постійно перебували серед людей. І ось з'являється на землю, приходить Син Божий, посланник Бога Небесного, для того, щоб спасти нас всіх від гріха, щоб показати нам вірний шлях, шлях, яким людина йде і який є вірним, веде до спасіння людину і до вічного блаженного життя. Тому наш народ так щиро і з такою великою любов'ю і подякою прославляє народженого Христа. Бо хрест – це є наріжний камінь нашого життя, наріжний камінь нашої церкви, наріжний камінь нашої держави. Тому, браті і сестри, ми і радіємо, і наш народ за тисячоліття вже оспівує і величає народження Христа колядками, щедрівками пізніше. І тому ми сьогодні радіємо і веселимося, тому що прийшов у світ Спаситель, Спаситель, який дарує нам життя, який перебуває з нами, з християнами вічно. І ми радіємо і вітаємо один одного словами «Христос народився», і відповідаємо, славімо Його, тобто прославляємо і славимо народженого. Нехай народжене дитя, Господь наш Ісус Христос, якого ми сьогодні святкуємо свято, увійде до кожної оселі, у кожне серце, усіх, хто тут стоїть, і до всіх людей, і хай змінить життя людей, тому що Господь прийшов у світ, щоб змінити, перемінити своє розуміння і показати вірну дорогу, якою має йти кожна людина. І до вашої уваги, браті і